Ми не скоримось, немає в рай дороги рабам. Ворог здіймає балаган, помре як тарган. Не за горами перемога, зрадіє Степан. Україна неподільна, читай по губам. Скажи, де бачив ти скореного козака? Нас ніякі бородаті найманці не залякають. І поки українська нація жива, ми будем ворога ламати голими руками. Історія нічому вас так і не навчила. Довго кров степами текла і червоніла. Українця не зламати, на коліна не поставити. Програєте цю битву і війну програєте. Гармати на поготові, тремти, собака. Не пануватиме тут імперія проклята. Прогнали ката, проженемо і царя. Не розумієш, про що я, читай Кобзаря. Одна голова добре, а дві набридли. Двоглавому орлу обрубаємо обидві. І щоб цілі досягти, об'єднали зусилля. І будуть нами пишатись усі загиблі. Ми не скоримось, немає в рай дороги рабам.
Слава нації, смерть ворогам!
Ворог здіймає балаган, помре як тарган.
Слава нації, смерть ворогам!
Не за горами перемога, зрадіє Степан.
Слава нації, смерть ворогам!
Україна неподільна, читай по губам.
Слава нації, смерть ворогам!
Не заховає терориста густа борода, багряна кров потіче рікою, як вода. Дарма пихає свого носа золота орда, впаде бліда, бо на неї чекає біда. Точними пострілами ми знешкодимо злочинців, чужинці не стрілятимуть по мирній хатинці. Ми вашу свору продажну вепіли на мізинці. І ми пишаємось тим, що українці. Одурений москаль лає, не ховає люті. Як би ти не назвав мене, це не змінить суті. Ви сучі діти, краще слово підбирати годі. Нарешті дідова рушниця стане у нагоді. Стали у нас на перешкоді, на шляху до свободи, не куштувавши ніколи тієї насолоди, де ви на...